Ім'я Кайдаш має цікаву історію та етимологію. Під цим ім'ям вперше зафіксовано у тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році городового приказчика Кайдаша Глухова у місті Торжок. Наприкінці шістнадцятого століття відомий Нелюбович Кайдаш жив у Черняхові. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Переяславського полку на ім'я Ласко Кайдашенко також зазначений у джерелах. Цікаво, що Іван Нечуй-Левицький використав це рідкісне ім'я в своїй відомій повісті «Кайдашева сім'я». Дослідник М. Худаш вважає, що це ім'я має слов'янське походження і складається з компонента «кай», що походить від слова «карати», яке означає «мститися». Ім'я Кайдаш має паралелі в інших слов'янських народів у формі імен Кайдан у сербів, Кайслав, а також у поляків. Не виключено, що ім'я Кайдан може бути дериватом від польського слова «каджда», яке означає дерев'яний футляр для бруска при косінні. Схожі на Кайдаш імена Кайдан.